Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо вас, мабуть, на центральне протистояння першого кола сезону дві тисячі двадцять третього між командами Мастера ай ті Ліги. Avenga United у звичних для себе зелених футболках про... з дев'ятнадцятого року підкорялися, як його передача вперед. Чудово грає Халимон! Удар на позиції Антон! Удар! Немає голу! Як же ж він не... Дудаш. Прекрасно Сорочич, але він Шульга незручно було пробивати з цієї позиції під поперечку Загерчучич. В один дотик. Павло Чорний. Дуже легко розвернувся. Вихід два в один. Аскольд Баран, його удар лівою ногою. Голу не буде. Сті... Свою чергову атаку. Зелені. Халимон. Удар від Петриці. З половиною хвилини. Змістився у центральну частину. Віддав передачу Заверуха повз ворота. Хвилинку шостого туру зустріч між Авенгою та Авенгою Юнайтед. Завтра продовжимо. Сергій Свист. Також Ігор Моночков, але двох останніх вже немає в лавах Юнайтед. Ворона. Позаду Орест Патько. Може пробити з лівої ноги. Непогано. Підопічні Івана Москвіна. Тут помилка. Давидка загубили. Чорний розвертався надто довго. Давидко на дальню стійку. Аскольд Баран. Почалися один з іншим. Там з рахунком чотири три Ворона переграв. Шиянова. Передача. Чорний! Його удар прямісінько у суперника. Аскольд Баран. Удар! Гол! Сорочич! Виводить Юнайтед вперед. Як же ж він потужно пробив під каркас. Ні, Авенга висітимуть або ж зелені, або ж оранжеві кольори. У випадку нічийного рахунку все буде по своїм місцям. Іван Шульга сьогодні одного разу рятував свою команду, а зараз Тедіков знову. Без фолу варто грати. Патько стріляє на дальню стійку, Шульга на висоті. Тут же Чорний. Поставить спину, вихід два в один, Аскольда Барана зараз загубили гравці Авенги. Чорний удар! На добивання Аскольд два нуль! Браво, Юнайтед! Як же зараз тішиться Елекс! Як же зараз радіє Global Logic! Намагатиметься зараз змушувати помилятися суперників. Удар! Чи навіть більшою мірою. Та Орест Патько. Владислав. Пробиває повз ворота. Він Шульга. Удар! Давидко, пусті ворота! Павлів! Захищається дуже невдало! Гол! три нуль! Олег Павлів дарує п'ятий гол у цьому сезоні Станіславу Давидку. Самотужки. Тедіков. Давидко чудово грає у цій ситуації, а просив Цибик фоли. Та ні, для чого це Давидкові? Удар, Аскольд! Гол! чотири нуль! Ну просто зараз Юнайтед знущається над Авенгою.
Чемпіонат. Лише сьогодні перевалили деякі клуби за екватор.
Everything changes.